Ось таке у нас, друзі, світло. І падає до ста п'ятдесяти. Пишіть, як у вас зі світлом. Порядок чи теж якісь проблеми. Ой. То у нас щось капець. Нічого не гріє, бойлер не тяне. Що маємо, те маємо. Погодка, звісно, друзі, це капець. Оце у нас вулиця, і з вулиці таки під, під, під горку виїзд. Так оце машини буксують деякі. Не можуть взагалі виїхати. Це просто капець. А от же ж до, до мене оце гора тут теж так. Метрів триста, чотириста, метрів двісті склон, потім нормально. І оце до траси, отам от у нас траса йде, траса через дамбу. Там уже дорога хороша. Але ж на оцю горку я піднявся з другого разу. От став посередині і не можу, буксую і все. Назад здаю, мене розвернуло повністю. Я ото повив, добре, машин ззаді не було ніяких. Від'їхав назад і потім з розгону на третій передачі так вискочив. Воно і резина непогана, зимова, хороша резина, але ж погодка капець. Ще зараз мінус десять. Ой, зараз підемо до корівок сходимо, то ми молочку розвезли. Треба тепер їм сінця дати. Таке, друзі, зараз. Так, сарайчик. Треба отут двері оббити, утеплити, то вони якби з того боку утеплені, тепер треба з цього оббити. А так, в принципі, тут дошка, рами, плівка. От плівка порвалась. Ну тут два слої, другий слой цілий. Наверху сіно настелив на шифер, в принципі, ну треба ще пооббивати всередині. Так, що там наші корівки? Зараз. Дівчатка. О, дівчатка, дівчатка. Пар який у вас тут. Опа. О. Жителі. Вон рижий, рижий житель втік. Сови, кицюні. Гріються тут, дівчатка. Кицюньки гріються. Так, що у вас тут чисто? Чисті? Білочка чистенька. Ох, уїжджав, оце в мене біда. Забуваю відв'язати хвоста. Ну, прив'язую його не дуже так сильно. Воно, в принципі, воно як ляже, нічого страшного, ну але треба не забувати. Білка одною рукою. Незручно. Незручно, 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 незручно. Ох.
Треба чистити. Ніколи було вичищати. Опа. Он рижий друг. Рижик. Рижик сидить. Що білюшка? Що білюнечка? Оце капала поїлка. Ну вже не капає, зробив. Зробив, тепер все супер. Нічого не капає, але треба втепляти. Треба цю трубу, яка тут іде. Треба утепляти, коротше, утепляти, утепляти, утепляти. Та, що йде до, до корів. Коротше, що там мілка? Вон трошки таки гадить. І отут воно вже і брудне, треба другий слой, ніяк не вистачає часу. Роботи багато і треба утеплити оцю стінку, тому що тут одна плівка і шифер з, з, з вулиці. Коротше, коротше, якось так. Мілка, ти сикуха. Що ви? Сінце є. Та навалю їм багато. Навалив так, такі повні кормушки. Це в мене висить відро, тому що тут конденсат з бачка капає, щоб потім е, не, не пріло сіно внизу годівниці. Так водичка тут збирається, я потім її виливаю, і воно нормально. Тому що все одно запас води в бачку треба мати. Що ти, міляшка? Ти моя дівчинка. Що вас сьогодні випустити, то сьогодні мене мінус десять. Але що вам той мороз, да? Ви такі морозу не боїте. Ну все ти, лизуха, облизуха. Ну ти лизуха, я знаю, ну ти лизуха. Ти така лизуха в мене. Зараз оближеш мене, а мене наморозити. Лизуна вже майже злизала. Хоча я ж кажу, даю норму солі сто грамів десь. Насипом. І плюс оце лизун лиже. Білка та не так лиже, але все одно злизала теж. Теж злизала, да? Подруга ти моя. Оце ж бачите, а ну дай покажу. Перевісив їй поїлку трошки далі, тому що рогами між заважала пити. І там оці перемички поприбирав. Тепер роги якраз між <laughs> перемички, і вона тепер шикарно п'є. І трошки трубу не зверху подачу, щоб вона не цепляла там ні рогами, нічим, а знизу перепідключив. Тепер треба утеплювач на цю трубу надіти, коротше. Ну, в принципі, ну, було раніше тут мінус десять. І мінус п'ятнадцять, і до двадцяти було морозу. В принципі, тут, ну, нуль. Може маленький мінус, вода, в принципі, замерзнути не повинна. Ну, те, що буде вона холодна в поїлках, оце біда. Ну, з часом, по-любому, я зроблю так, щоб е- бойлер треба більший. Або для сарая на тридцять літрів Окремо був бойлер. І їм треба все одно, чим, чим тепліше буде вода їм взимку, тим вони більше будуть молока давати, тому що е, води менше п'ють, менше надой. Менше п'ють води, значить менше їдять іншого корму. І, коротше, от це... Що ти на... Ну, чого така вредна? Чого така вредна? Чого ти така вредна? Каже, давай посмачніше сіна, то я роздав тюк, який покупний, а він такий не, не дуже. І після свого сіна взагалі не хотять їсти. Зараз я вас випущу, щоб ви мені тут не заважали працювати. Будете пару годин гуляти на вулиці. Хоча б годинку-півтори. Я там вичищу, справи зроблю, тому що як... Ну, та і так нормально чистити, але коли вони на, на вулиці, то краще. Краще, не заважають. Так, трошки по раціону. Зараз покажу, чим годую. Тому що питають. Нічого серйозного, я ж кажу. Вітаміни не те, що там не, вони окремо нічого не рішають. Вони з білковою групою, з макухами, з якісною макухою. Вони просто покращують засвоєння, насичують організм тварин вітамінами, мінералами, амінокислотами. Тому засвоєння краще, апетит краще. Ну і потім дають більше молока. Ну але ж я ж кажу, якщо ви почали серед лактації давати вітаміни, то ви дуже різниці не побачите. А коли ви будете постійно це давати, гарний комбікорм робити і годувати на триста грам на літр молока якісного комбікорму, плюс пройде сухостійний період, запуск пройде у вас так, як треба, два місяці корівка відпочине. І що, ти будеш мене гризти? Потім транзитний період, виведете. Ах, та ти кусаєшся, здуріла, ай! Ти здуріла! Ото гризанула за, но... за ногті. За пальці. Чудо ти. Коротше, транзитний період рішає. Вітамінізація. Взимку вітамін Е, вітамін А. Вітамін А дуже потрібен. Тому що в зеленій масі то вони потребу закривають, коли пасуться влітку. А, Д, Е вони ці вітаміни трошки закривають, вони виробляють, отримують зеленої маси. А от взимку ні, взимку з цим проблема. Плюс вітаміни, мінерали, макро, макро, мікроелементи.
Їм це постійно треба, навіть влітку. Дефіцит у них. Тому краще використовувати вітамінну добавку. І бажано кожного дня. Ну, проколювати ото періодично вітамінки. Вітамін Е, селен після отелу. Щоб краще загулювали. Ну, я ж кажу, воно в довготривалій перспективі, якщо ви даєте постійно, то ви ризики мінімізуєте проблем. Ну і покращуєте травлення, апетит. А корівка чим більше їсть, тим вона більше дає молочка. Ну я ж кажу, з цих я, коли їх поставив на раціон, я побачив тільки те молоко, що з яким я їх купив, побачив, що вони просто стабільно довго його дають. Ну, але ж більше я з них не отримав. А от після отелу мені сподобалось робити нормальний раціон і старатись більш-менш якісно годувати. Я ж кажу, нікого не закликаю так робити, тому що пишуть багато негативу, такі прямо, ой, ти казав так, ти казав етак. Ой, друзі, я можу оговоритись, можу щось не так, може моє бачення трошки і помінятись, тому що постійно знаходжу, читаю якусь нову інформацію. Тому, кому не подобається, я ж кажу, не дивіться. На каналі ніхто не тримає. Всі ми вільні люди. Дивимось, що нам подобається. Я ж кажу, мені дуже сподобалось, тому я ділюсь своїм враженням з приводу годівлі і з приводу от нормального комбікорму вітамінного. І я ж кажу, я запарю, от замочую тільки через те, що у мене ніяких сочних кормів немає. А плюс ще оце, коли зараз в поїлках вода холодна, вони і так води ото менше п'ють. Ну, п'ють нормально, але менше. Коли вода тепла, вони і краще п'ють. Я ж цим трошки компенсую оце ж те, що корм зволожений, і вони його гарно поїдають, менше сухого. А якщо, я ж кажу, у вас є сочні корма, то можна цього не робити. Можна сухим комбікормом годувати і не морочити голову. Аби у мене було корів е, чотири і більше, тому що три ще якось можна так позамочувати, погратись. А більше чотирьох корів у кого, то це взагалі не, не треба гратись в такі ігри. Даєте сухий комбікорм і не морочите голову. Трошки полили зверху, примочили, щоб вона краще поїдала, навіть не без перемішки. Ото чик-чик так, щоб його трошки зволожити, щоб їй краще їлося, а то й взагалі не треба. Якось все одно з'їсть, водою зап'є. Це тільки через те, о, світло вимкнули, йолки-палки. У нас це зі світлом біда така. Ну, коротше, покажу зараз, який комбікорм я даю, що я роблю. Так, мотоблок стоїть.
Трошки так шифером накрив. Треба масло поміняти. Тому що, в принципі, я обкатку зробив, трошки отож поїздив на ньому, багато так не наїздив, ото покосив, таке все, те все, але треба вже буде замінити масла. І в новий сезон підемо. Адаптер. Та дуже класно себе показав, дуже зручно їздити з причепом. Їде швидко, доволі так. Так що, в принципі, мотоблоком задоволений. Та й прицепчиком теж. Накрив зараз. Хай стоїть, зимує, теж так помічник. І привезти вони, і макухи, і те, що треба, поїхав, привіз, сіно возити. Штирі оце повставляв, отак високі штирі з арматури, та грузив такі прицепи. Там десь на каналі відео є. Дуже класно, дуже зручно. Так, то мене там запитували, чим же я годую раціон? Друзі, нічого кримінального. Отака класна, без шелухи, смажена соняшникова макуха високопротеїнова. Ну, трошки шелухи тут є. Вона то не на сто відсотків відходить. Ну, коротше, ну, оце білкова група. Хто знає, той знає, хто не знає, то кажу, що це білкова група, основа всієї, всієї відгодівлі. І оце, де ваше молоко, це от. Воно в білковій групі. Це макухи, шроти, е- дріжджі кормові так теж трошки мають такий гарний, гарний ефект. Отаке в мене зерно. Отаке зерно. Це ячмінь. Ячмінь. Ну, основна, основний його склад — це ячмінь. Ну, там трошки пшениці в зерні є. Коротше, отаке зерничко. Фокусуйся. Оце намелюю в бочку. Получається, зараз на двадцять літрів, кажу, що я вам, що я даю коровам на двадцять літрів за один раз, що даю. Даю е, меленого зерна. Получається, зараз десь два двісті зранку, це зранку даю два двісті. Грам вісімсот макухи. І туди вітаміни, мінерали, кальцій, там, сіль, сода, все, що ви там будете давати додатково. Оце у мене три кілограми за раз зранку і три кілограми таких ввечері. шість кілограмів. Це даю на двадцять літрів молока. Там вісімнадцять навіть коли дають, сімнадцять, двадцять, там удой пригає, тому що Дойка у мене зміщається, я то на роботі, то вдома, то, коротше, неважливо. От триста грам на літр молока, гарного комбікорму. І результат, я ж кажу, мене дуже здивував після отелу. І зараз тримають, я дуже задоволений результатом. І якістю молока, і смаком, і кількістю, коротше, такий от раціончик. Що ще додати? Дівки, що ще додати? Запуск обов'язково. Запуск. Любов, ласка. <laughs> Водичка. І буде вам щастя. Ну, я ж кажу, вітаміни, ну, якби не рішають, я повторюсь, в минулому відео казав. Е, якби одні вітаміни, якщо ви даєте і чекаєте якогось результату. Так, ні, так не буде. Е, рішає комплексний підхід. Ну і щоб генетично корівки мали змогу вам давати стабільне молочко. Ой, типу, унюхала зерно. А ми, друзі, без світла сиділи зараз. Оце з чотирнадцятої до оце майже сімнадцятої бігав, викликав енергетиків. Получається, на вводі автомат вийшов з ладу. Думали, десь коротить. А виходить, що з ладу вийшов автомат. Оце в РЕС дозвонився. Приїхала бригада, дякую їм. Дуже оперативно, тому що без світла і батьки, і ми. А нам же ж у нас <laughs> від світла все. І дойка ввечері, коротше. А самим лізти не можна в автомат. Чи в этот, в счетчик там все, пломби стоять. Ну, коротше, слава Богу, приїхали та зробили. Так що ми зі світлом. А то щось почало вибивати пару днів назад. Грішили і на напругу, і десь коротке. Коротше, не знали, в чому річ. Коротше, друзі, ніяких секретів в раціоні, нічого такого заумного. Ну, просто у мене там питали. І часто на тіктоці питають. Тому кому цікаво, отакий от раціончик. Стабільний за запуск. Що хочеться сказати за запуск? Хто додивляється відео зараз до кінця, пишуть теж, як годувати в запуск. Я ж кажу, отаким поживним насиченим комбікормом годуйте з пів кіла. Якщо худа корівка, то десь кілограмчик. А то давайте в запуск висівки, отрубі, оце що після борошна залишається. Клітковина, це гарно наповнює шлунок корівкам. І я знаю, вони свиням і свиноматкам дають обов'язково. Щоб ви не загодовували, щоб білкової групи в раціоні було небагато, тому що це теж приводить до поганих наслідків. Годувати в запуск треба сіном, соломкою, люцерни ж, як я повторюсь, не треба давати. Не дуже, коротше, поживним сіном, ну але і нормально годувати. Щоб сіно було в волю.
Так, мабуть, дружина мене загубила. Піду я вже, друзі. Всім гарного вечора і всього найкращого. Дякую, що ви пишете. Всіх радий бачити.